Тю, я йду, думаю, сітки поставили, щас ловити. Підходжу ближче, щоб роздивитися, а це батути. Затоплені. Привіт, друзі! Мабуть, багато хто з вас чув про повені, які накривають Європу. Рівень води піднімається не всюди. Ось, наприклад, на старому руслі Одри рівень води дуже впав і продовжує падати. Все це каміння було вкрито водою. Саме тут, на Млинівці, можна побачити рибу, яка плаває біля берега. А тепер давайте подивимося, що ж відбувається з річкою Одрою. Чи все так жахливо, як описують? Ось і річка Одра, яка затопила набережні. Тут постійно літають вертоліти, квадрокоптери, які слідкують за рівнем води. Ось тут знаходиться дамба. В новинах передають, що в Ополі страшне затоплення, але, на мою думку, тут не таке страшне затоплення, як в селах та в містах поблизу. Там навіть є такі будинки, що до стелі все затоплено. Так, ось тут я любила прогулюватися. Тепер для цього треба тут човник. Усі входи та виходи закриті. Може, є бажаючі позайматися на водних тренажерах? Хоч парк затопило і не дуже, але все одно все закрито і перевіряють, щоб ніхто не перелазив паркан. Не могла не зупинитися, тут стільки метеликів. Краса. Я б така, щоб перелізла, але штраф якось не хочеться платити, та й нічим. Ну, я вам дуже дякую всім за увагу та перегляд. Скоро побачимося в нових відео. До зустрічі, бажаю всім гарного дня!